Так, всім привіт, всім привіт. У нас сьогодні така гарна зачіска. Це 2 місяці тому ми стриглися. Сьогодні ми щось будемо змінювати. Я хочу зробити трошки тонкіше потиличну зону. Я хочу зробити більше об'ємчика в верхній частині. Також я зроблю таку гарну чолку. І скроневу зону зроблю, ну, теж как би, трошки може подовження, але з такими от не дуже щільним краєвою частиною. От, в принципі, отак от. Так, ми зробили, давайте згадаємо, як ми стригли. Перше ми зробили першу пасмочку таку, да? По трошки там, ну, кут, ну, я не знаю, там, пусть буде 45. А потім рівномірно ми з'єднали, рівномірно кожен на своєму місці, рівномірно з'єднали. Потім, для того, щоб отримати таку гарну макушку, ми кожен на своєму місці радіальним проділом. Но дуже важливо, це всі тянуть сюди, і я колись теж тягнув сюди. А ми повинні, як годинник, от прямо зробили собі там третя, друга, там, перша і 12-та. Так, да? Таким чином, щоб у вас рухалось, ваші пальці таким чином. Далі ми пройшли від вуха до вуха скроневу зону, кожен на своєму місці ми пройшли, потім підняли і куточок прибрали, щоб зробити більш тонку частину краєвої. Потім взяли тем'яну, постригли в одній площині на подовження і з'єднали, ну, тут трошки було з'єднали цю частину і зону чолки на подовження. Бачите, вона якби окремо є. І якщо ви зараз побачите форму, вот так вот, она трошки витягнута, да, вот витягнута, тому що вертикальні проділи, вони витягують форму. І таким чином ми скоригували обличчя, зробили більш витягнуту форму, дуже текстуровану, дуже текстуровану і дуже гарно, стильно.